Усім привітики, друзі! Ну і сьогодні хочу вам зняти мій перший влог на цьому каналі. Та й взагалі я перший раз знімаю влог у тока бока. Сподіваюсь, вам він сподобається. Це буде мій ранковий влог, тому давайте якби розпочинати. Так, ну що ж, друзі, мій ранок починається, як завжди, гадаю, і у всіх. Але цього разу я прокинулася сама і хочу зараз подивитись. Ну ось, через одну хвилину, ну, продзвонить будильник. Ну, добре. І так, зараз я гадаю одразу піду вмиватись, але щоб вам не було нудно дивитись, якби я не буду це детально показувати. Але все ж таки хочу вам показати трішки мою ванну. Насправді в мене зараз трішки такий ремонтик іде, тому в мене трішечки тут ще не дуже обустроєно, тому на даний момент мої тваринки живуть не в цьому будинку. Вони просто у іншому місці зараз, якби у гостиниці чи щось таке. Трішки не розумію, що там, але просто, як на мене, то там, здається, дуже гарні умови та дуже гарні відгуки. Тому ось. Тому зараз миюся та повернуся до вас. І що ж, друзі, також в мене тут стільчик, мій стільчик, на жаль, поки що не дуже. Вже, якби, я гадаю, новий, можливо, виберу, а можливо, ні. Але поки що, як я вже сказала, я трошки тут робила ремонт, тому ще не всі речі розпаковані. Тому ось. Тут у мене є фігурки, які мені сподобалися. Лягушечку я не захотіла брати, тому що я взагалі трішки не знаю, як звати цього персонажа. Тому ось. Але ось ці мені дуже подобаються. Якщо я не помиляюсь, то це Сінамарол, це Помборіта, а це Пушин. Насправді мені дуже подобається Пушин, він дуже гарний. Та також мені подобається Сінамарол. До речі, також вийшов новий подаруночок. Я тут вам хотіла показати костюм на Хеллоуін, на Геловін. Насправді ж гарно, навіть нова, нова мітьолка з'явилась. Це прикольно, насправді. Сукня. Давайте примірю, я її ще не приміряла. Ну, в принципі, гарно, але я не буду, гадаю, у чому. Так, тому, <clears throat> ну, давайте повертатися до влогу, тому що це вже якийсь не влог. Я поки що вирішила одягти ось це, та давайте я би виберу, що о, мені вибрати на сніданок. Насправді я не дуже сильно так їм на сніданок, але все ж таки щось та потрібно перекусити після ночі. Я гадаю, те, що зроблю собі м'ясний якийсь бутерброд з сосискою.
Давайте просто уявимо, що це ковбаса. Дуже гарно насправді вийшло. Як на мене. Так, треба тільки знайти чай. На щастя, чайник знайдено, тому давайте також налью собі чай. Ось так. Як ви бачите, в мене невеликий сніданок, тому що я, як вже сказала, не дуже люблю так дуже багато їсти на сніданок. Я більше вже люблю повечеряти або пообідати. А зранку я іноді взагалі можу нічого не їсти, просто, можливо, з'їм якесь яблуко чи ще щось. Ну що ж, друзі, давайте якби збирати рюкзак у школу, тому що цей тиждень я буду ходити у школу. Я так вирішила те, що мені треба подивитись взагалі, що там за школа відкрилася, а там, можливо, я буду туди ходити, а може знову просто буду вчитися онлайн. Тому ось. Давайте, гадаю, одягну, можливо, це у школу, як на мене дуже гарно. Так, також, здається, фізкультури сьогодні немає. Давайте просто одягну курточку. Давайте худі. Ось, це також візьму з собою. Та давайте покажу вам взагалі, що тут в мене. Тут в мене канцелярія, але сьогодні якби в нас такий день перед канікулами, тому нам не потрібно це все брати. В нас там, здається, навіть якесь міні-свято буде. Тому ось. Давайте покажу, що я з собою взагалі беру. Я беру завжди вологі серветки. Так, перевдягачку, блокнотик. Так, бутилочка з водою та гаманець. До цього, мені здається, ще не вистачає якоїсь ручки чи маркера, чим я буду записувати. Тому давайте ось цей олівець, в принципі, візьму. Та ось мій щоденник, якщо що, запишу. Тому ось, ну що ж, друзі, зустрінемось вже у школі. Ну що ж, друзі, а я вже у школі. Я, до речі, не заповнювала свою шафу, тому хочу зробити це разом з вами. Сюди покладу свій щоденник, також олівець. Ось сюди можна повісити одяг, серветки сюди. Так, ну блокнотик я з собою візьму на урок.
Я, здається, забула свій телефон. Ну ось. Ну, добре. В принципі, можливо, він там на дні. Так, здається, там є він, але не буду його доставати. Все, піду вже у клас. Так, Аня, проходь. Ось, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Так, все. Ну що ж, друзі, це ось тут моє місце. Я сиджу одна. І, до речі, сьогодні в нас не весь клас. Схоже. Вже сьогодні останній день, тобто перед осінніми канікулами. Ось так, друзі, якби поки вчителька буде все розказувати, я буду з вами вже прощатися. Сподіваюся, що вам сподобалося якби цей мій влог. Тому на цьому все. Дякую, що подивилися мої відео. Підписуйтеся на канал та зустрінемось у наступному відео. До побачення!